Хочете виграти битву проти вірусів і перших морозів? Зміцнюйте імунітет. Здоровий спосіб життя і правильне харчування допоможуть вам побудувати захист проти усіх хвороб. Так вважалося донедавна. Але на сьогодні людству явно цього замало. Це програма «День». Вітаю усіх. Будьте з нами наступні п'ятнадцять хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Наші пращури задовго до нашої ери використовували в якості ліків трави. Вони ж і започаткували напрямок, нині відомий як фітотерапія. Фітоконцентрати застосовуються для оздоровлення та профілактики. І сьогодні ви дізнаєтесь, як фітоконцентрати «Екомед» можуть попередити виникнення новоутворень.
І детальніше про це запитаємо у нашого гостя, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед» пана Володимира Пилипчука. Доброго дня. Ви знаєте, навіть з того асортименту, який є сьогодні в будь-якій аптеці, імуностимуляторів, модуляторів і так далі, можна зрозуміти, що є в людства насправді проблема з цим.
Доброго дня.
Ви можете пояснити, чим відрізняються вони, що вони роблять і наскільки вони безпечні для організму?
Ну, взагалі-то я завжди радив користуватись не імуностимуляторами, а імуномодуляторами. Такі, хоча там фахівці щодо цього терміну там ламають списи до цього часу. То, тобто імуномодулятор, він не стимулює імунітет, а він повинен, якщо це справжній імуномодулятор, він повинен, як би сказати, нормово, нормовувати його функції. Чому? Стимуляція імунітету теж небезпечна. Скажімо, от аутоімунні процеси, е, алергічні захворювання. Це, наприклад, е, занадто бурхлива відповідь е, імунітету по негайному типу на якісь зовнішні чинники, або на ті ксенобіотики, які попадають в наш організм. Тобто, якщо ви будете просто займатися стимуляцією імунітету, то ви можете його, порушити його сенсибілізацію, його чутливість.
Виснажити.
І будуть виникати алергічні реакції, або спровокувати аутоімунні процеси, тобто атаку на суглоби чи там на нирки власні, власного організму.
Угу. Ви сказали, що якщо ну, ви більше радите саме модулятор, імуномодулятор, якщо він справжній, то він зробить свою добру справу. А як відрізнити, як зрозуміти, що має давати організму справжній імуномодулятор, яка його дія має бути найкорисніша?
Ну, знаєте, це в, так, в такому короткому форматі це навіть важко пояснити, тому треба детальне пояснення давати. Ну, взагалі це, що він, що він повинен? Він повинен впливати на популяцію лімфоцитів в цілому, покращити метаболізм їх, щоб вони були, ну, скажімо, більш, не тільки більш активними, а мали достатньо ресурсів для організації імунної відповіді.
Активними?
Обов'язково повинен бути Субпопуляційний, субпопуляційний склад, певне співвідношення, допустимо, Т-хелпери, Т-супресори, там, там, певна кількість там, з них, там, там, допустимо, щоб не було новотворень, лімфоцити, там, кілери і так далі. Отак. Тобто склад не просто там, як, як вийде, а певна кількість таких лімфоцитів, певна кількість таких, і співвідношення між ними повинно відповідати. І саме головне, щоб вони справді працювали, вони повинні, імуномодулятор повинен впливати позитивно на їх секрецію монокінів, лімфокінів, тобто тих речовин, можна сказати, як дещо гормоноподібних речовин, завдяки якими ці лімфоцити спілкуються, завдяки якими запускається певна дія. Це найбільш відомі, от, наприклад, це інтерлейкіни. От, наприклад, скажімо, інтерлейкін два використовується в лікуванні навіть онкохворих, там. Використовується широко інтерлейкін шість, там, їх практично двадцять. І просто якщо всі ці речовини виробляються в достатній кількості, то тоді імунітет може, може працювати. Тобто, бачите, тут потрібна не, не якась одна молекула, яка на якусь в одному місці впливає, а тут буде всебічний, а головне збалансована дія.
Що заважає вироблятися в потрібній кількості е, от цим необхідним, необхідним елементам, про які ви сказали, для того, щоб імунітет був сильний у людини?
От що хочете, значить, скажімо, заважають стреси, заважають, оце ми оточили себе комфортом, оці там високопроміння, особливо високочастотні там, заважають сучасні продукти харчування, які мають дуже велику кількість ксенобіотиків, там, чужорідних речовин, це там стабілізатори, це якісь там консерванти і так далі, і так далі, барвники.
Іонні угу.
І так далі. І, і, про, і заважає більш всього, знаєте, от стан людини. От люди песимісти або люди якимись пригнічені, просто морально пригнічені люди, у неї імунітет завжди різко знижується і практично всі функції імунітету там затихають.
Завжди нижчі.
І тому, як кажемо, оптимісти, вони рідше хворіють. І, а, і, і особливо, знаєте, от, от нам доводиться працювати багато з онкологами в науковому плані, там, там це найбільш сказується. От люди, в людей песимістів частіше виникають новотворення, і їх набагато час важче лікувати.
От, до речі, ви вже не вперше за сьогоднішній ефір згадуєте про новоутворення або про пухлини, які ще називають. А як це взагалі може бути пов'язано з тим же імунітетом? Тому що є дослідження, які свідчать про те, що а, частота виникнення цих пухлин не збільшується, навіть коли у людини, наприклад, імунодефіцит.
Ну, збільшується то, да. Ну, взагалі-то спорять. Є якби різні теорії виникнення новотворень. Скажімо, ділять на, на два найбільші такі лагері. Одні теорії карциногенезу, що це саме головне. Ну, що таке канцерогени? Це токсичні речовини. Ну, це не обов'язково якийсь безпірен, який там в хімічній промисловості утворюється. Наприклад, от як ми гарно там засмажимо котлети, оці пригоріли, там теж канцерогени отримуються. Uh-huh. Інша половина вважає, фахівці вважає, що саме головне – це стан нашої імунної системи. Справді, якщо е, проаналізувати геном клітини, набір генів, який кожна клітина має, і порівняти, скільки клітин утворюється в рік, то в кожної людини десь за добу може утворитись більше як сто тисяч малігнізованих клітин. Тобто клітин, які перерождаються або здатні переродити. Для цього наш імунітет має таку наглядову функцію. Або функція по нагляду за поділом клітин. І от повинен кожний, кожний день відбраковувати ті клітини, які вже перероджуються якимось чином, він повинен знищувати, а ті, які ще здатні, там, ще, то він повинен там пропускати. І, і теж багато фахівців вважає, що от, от саме збій оцеї функції імунітету по нагляду за поділом клітин якраз виникають, і за то виникають захворювання. А ну, пусковими організмами можуть бути різні, не тільки канцерогени, можуть бути, скажімо, якісь там грибкові захворювання, вірусні захворювання. От вірус папіломи запускає там багато пухлин жіночої статевих органів, так і так далі. Тобто факторів занадто багато, і берегтися сьогодні від нам чим, чим далі все важче. І тому, скажімо, скажімо, такі захворювання на всякі пухлинні процеси, вони навіть виходять сьогодні на, ну, вже близько до першого місця і виходять на перше місце. А чим далі, тим, тим більше.
Насправді дуже велику кількість людей, котрі е, ніколи не стикалися з подібними проблемами, і родичі яких не стикалися, тому що не останню роль в цьому грає спадковість, принаймні так кажуть вчені. Так от, е, людей насправді цікавить питання профілактики, як вберегтися, як себе не допустити, як себе захистити. І от якщо це так пов'язано з імунітетом, як ви щойно розказали, то е, ну, от як дійсно при таких негативних факторах, які мають місце бути в нашому житті, як себе захистити?
Ну, по-перше, як для боротьби з новотворенням дуже важливий спосіб життя. Наприклад, є така бестселер Давіда Сервана Шрейбера, книжка «Антирак» називається. Він підкреслює, от, причому він на базі там досліджень там, в Сполучених Штатах більше всього, не тільки Сполучених Штатах, провідних країн світу, і, і, так він підкреслює, наскільки важливо і що для лікування, і для профілактики саме спосіб життя.
Але ж в наших умовах, знаєте, сьогодні, особливо в наш, на Україні, це дуже важко.
Ну, не ізолюєшся від світу, так.
От дуже важко та, до, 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 дотримуватись такого ідеального способу життя, хоча б, наприклад, тих економічних і політичних негараздів, навіть ті стреси. Стрес – найбільша руйнівна сила. До речі, стрес найчастіше переводить тканини до переродження і викликає їх переродження, тому що багато пошкоджуючих факторів існує на це. І тому, хочемо і не хочемо, да, потрібно займати профілактику. Перш за все, це тримати свій імунітет на певному рівні.
Як?
Знову таки, ну, застосовувати, то, як ми на початку нашої програми казали, імуномодулятори, тому що потрібно е, збалансовано, щоб збалансовано підходити, ми, я не буду повторюватися, вже на початку програми ми це казали, імунітет, но в так, наших умовах це мало, і ми раз, от, наприклад, я завжди рекомендую, яка профілактика? Споживайте, споживайте джерело двічі на рік, ви не тільки будете захищені від, у подавляючому в більшості випадків будете захищені не тільки від вірусно-інфекційних захворювань, ви від переродження тканин теж в більшості випадків будете захищені. Але ж є інші фактори переродження людей, які більш дбають до своє здоров'я, ми ще додаємо, скажімо, користуйтесь ще полінормом інколи. Чому? Тому що саме полінорм, це проведено в нашому дослідженні, в нашому інституті, Національному інституті раку, полінорм знімає схильність організму до переродження. Тобто полінорм настільки покращує всі, всі процеси в організмі, що організм сам бореться. От дивіться, ми на, на тваринах, коли проводили дослідження, то в, ми злоякісні пухлини перевали тим тваринам, то у двох третин тварин, приблизно шістдесят відсотків, пухлини порозсмоктувались без лікування. За, за рахунок того, ну, потрібно признати, що ну, такі, злоякісність була помірна, там це не саркоми були, карциноми, але все одно. В двох третинах тварин пухлини розсмоктались, тому що настільки процеси нормувалися в організмі, організм сам здатний боротися, що дуже важливо.
Знаєте, про що <clears throat> захотілося запитати? Я знаю, що ви доволі часто відвідуєте різні закордонні, не лише симпозіуми, наукові з'їзди і так далі, де вчені говорять саме на ці теми. Я маю на увазі перспектива лікування пухлин в майбутньому. А наскільки враховуються результати, от про які ви щойно сказали, наскільки про них знає світова спільнота?
Ви знаєте, трошки більше десяти років назад ми, як би казати, сенсацію у світі викликали, коли сказали, що можна за рахунок джерела імунотерапії, такі лікувати таких різних, як СНІД, невиліковні форми туберкульозу, гепатити і так далі. І, і провідні фахівці світу дуже зацікавилися, бо на багатьох е, наукових симпозіумах, наукових конгресах ця, ця тема, наше джерело обговорювалася. Зараз ми от майже от такий викликаємо, як би казати, тими змінами, які ми пропонуємо в лікуванні онко, онко, злоякісних, в першу чергу, і в боротьбі з новотворами. Чому? Ну, яку людину спитає, всі кажуть, да, рак сьогодні не лікується. Да, сьогодні не лікується, але в найближчому майбутньому, я з усією відповідальністю заявляю, в найближчому майбутньому він буде лікуватись. І, і перше за все, можливо, ще хтось запропонує, що ми запропонували ті речі, які є ключовими для лікування. Знаєте, от чому, чому от такі стійкі до лікування пухлини? Тому кожна клітина, а особливо злоякісна клітина, що переродилась, вони так мають такий ген ем де ер один, multidrug resistant. Ну, російською мовою це множественна лікарственна устойчивість. На українській, мабуть, множинна стійкість до ліків. Угу. Чому? Це, це? Бо тому що все живе в природі, воно бореться за виживання, пристосовується до умов. І тому кожна клітина має цей ген, який, як поступають якісь токсичні речовини, наприклад, та ж хіміотерапія чи антибіотики, і, і цей, завдяки оцьому ген, гену ем де ер починають вироблятись трансмембральні насосики глікопротеїну П, які викачують з клітини. Злокачені клітини частіше розмножуються, і вони більш активні, і в них це більше. І тому, скажімо, виживаємість хворих за рахунок хіміотерапії. Операція – це тільки тимчасове там покращення. Але е, хіміотерапія перша, друга, третя дають надзвичайно чудові позитивні результати. Пухлина може зменшитись до неявляємих розмірів. Но ті клітини, в яких завдяки цьому гену ем де ер один вже захистили себе цими насосиками, вони невразливі. І, но подальша популяція розвивається саме з таких клітин. І поки ви не заблокуєте оцей функцію цього гена ем де ер один, то ми вже на, на науковій базі створили такий засіб, який надзвичайно, надзвичайно, от нас, у нас робоча назва Ремосан П П протипухлинний. Це, знаєте, от, наприклад, інколи до нас звертаються, от, наприклад, особи, знаєте, скільки дітям ми вже там дітей ще більш злоякісний процес. У них йде рост організму і виділяє, і, і ті, ті ж стимулятори росту, да, які, ну, більш злоякісну форму. І, наприклад, скільки до нас звертались матерів, що от хіміотерапія вже не діє, нам сказали хоронити дитину. Ми говоримо, скористуйтесь, от будете йти на хіміотерапію, візьміть наш Ремосан П П і разом з хіміотерапією, ви знаєте, хіміотерапія попрацює, працює, та, яка перестала працювати, знову починає працювати. Тому, тому що пухлина не захищена. Але якщо ще ад'ювантно додати, якщо ми додаємо полінорм і світанок, тому що хіміотерапія має надзвичайно потужну токсичну дію, треба організм захистити.
І просто ми- наші засоби, які не мають побічних дій і захищають організм від хіміотерапії, і плюс Ремосан П П, який, який робить цю хіміотерапію, е, е, яка не робоча, стає робочою. Ви знаєте, можна сказати, що у- такий великий інтерес зараз у других країнах, в частності в Німеччині, е, е, арабському світі.
Угу. Я зрозуміла, на цьому.
І ви знаєте, можна сказати, що це буде впроваджувати.
Угу.
В Україні, можливо, найбли-, не найближчим часом, але за, за, за кордоном найближчим часом це буде впроваджено.
Дякую за е, розмову. Маємо на цьому ставити крапку. І головне, що прозвучав оптимізм у ваших словах. Я гадаю, що його почули наші глядачі. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Дякую. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.